Доброго ранку, вітаємо вас. Сьогодні Міжнародний день жестової мови. І у світі 72 мільйони людей по всьому світу використовують для спілкування, для навчання, для роботи, просто щоб слухати музику, жестову мову. Як це відбувається? І хто ця унікальна людина, яка для нас, для українців, вміє співати жестовою мовою? Пропоную вам познайомитися, а після поспілкуємося в нашій студії.
Це Катерина Заботкіна, і вона співає пісні жестовою мовою. Про велику сцену та кар'єру співачки Катя мріяла з самого дитинства, але дуже довго нічого не вдавалося. І ось в 16 дівчина потрапила на великий музичний фестиваль, який змінив її життя. Там Катя побачила, як популярні пісні виконували жестовою мовою, і почала пробувати робити це сама. Зі словниками та без допомоги викладачів Катя вивчила ази сурдоперекладу, а згодом почала займатися із фахівцями. Нині Катерина переспівала жестовою мовою пісні майже усіх українських зірок: Тіна Кароль, Артем Пивоваров, Надя Дорофєєва, гурт The Hardkiss та багато інших.
Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку.
Але найважливіше, Катя здійснила свою дитячу мрію. Тепер вона виступає на найбільших музичних майданчиках країни. Що найважче у виконанні пісень жестовою мовою? Та з ким мріє виступити Катерина Заботкіна? Розпитаємо просто зараз у студії «Сніданку вихідний».
Доброго ранку. Міжнародний день жестової мови. З нами пані Катерина. Трішки більше ви знали про нашу героїню сьогодні. Доброго ранку. Як привітатися жестовою мовою?
Доброго ранку. А якщо ми кажемо доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Це дуже просто.
А важливо, яка рука, права чи ліва?
Ну, залежить від того, чи шульга ви чи ні. В принципі, ні.
А, тобто це не буде інше слово.
Доброго?
Добрий вечір.
Ні, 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 ні.
А, я зрозумів.
Добрий вечір буде добрий вечір, як захід сонця.
Сонечко зайшло.
Так, все дуже логічно.
Доброго ранку, добрий вечір.
Добрий вечір.
Катя, як взагалі почалася ваша історія?
Клас.
Це, знаєте, надзвичайно вражає, от коли я чула про вас профайл, але що було таким, знаєте, поштовхом, коли це все почалося і з якої історії?
А взагалі я тільки років 8 тому я взагалі дізналася, що можна музику адаптовувати жестовою мовою. Я це побачила на одному з фестивалів. Для мене це просто, ну, був шок, що а так, виявляється, теж можна. Я тоді почала практикувати сама, бо взагалі я самоучка, я сама вивчала ази жестової мови.
І таким чином я почала вивчати, практикуватися. Я спочатку дуже соромилася, тому що оскільки вивчала сама, я розуміла, що в мене багато помилок, я деякі моменти можу показувати неправильно. Я трошечки призупинялася в своєму розвиткові, так би мовити, але тим не менш я все одно старалася, практикувала, намагалася видумувати щось нове і от так от продовжувала адаптовувати пісні жестовою мовою.
А що означає?
А що значить неправильно? Неправильне слово чи неправильний жест?
Можливо, неправильне слово. Взагалі в жестовій мові існує інший порядок слів, ніж там, от ми кажемо, я не піду гуляти. В жестовій мові кажеться, я піду не гуляти. Тобто трошки різний порядок. Це все дослідним <laughs> шляхом я дізнавалася, тому що, знову ж таки, вивчала сама. І тому мені було трошки ніяково, що от я там роблю щось неправильно, можливо, це буде не так сприйнято. Тому я трохи соромилася, але я ж кажу, все одно потім якось переборола цей страх і все одно продовжувала це робити.
А існують абетки, вибач, я Грім перебила, існують абетки жестової мови.
Та, є абетка жестової мови і, власне, жестова мова – це там цілі слова, тобто не кожне слово показується по одній літері.
Угу.
А от адаптовувати пісні жестовою мовою, ну це довгий процес.
Дивлячись, взагалі залежить від пісні. А нечуючі люди, вони сприймають образами. Тобто це не дослівний переклад. Саме тому я вживаю слово адаптація пісні. Сенс в тому, щоб показати картинку, показати сенс, настрій пісні. Це надзвичайно важливо, і тому що, ну, якщо людині цікавий сам текст, він його відкриє, почитає. Для цього роль перекладача не така значуща. А щоб показати емоцію, показати настрій пісні, отут вже йде повним ходом адаптація. Тобто це якісь рухи, так.
Катрусь, не відмовте мені, будь ласка. От мені просто експеримент такий невеличкий. От зараз я спробую там, ну, пісню. Ну, давайте отаку. Ой, у лузі червона калина похилилася.
А можна ще раз тоді спочатку?
Можна, да, добре.
Повільніше.
Давайте.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Це фантастика.
Катечка, дякуємо вам.
Це фантастика, Катрусь, це просто
Браво.
Це неймовірно.
фантастика.
Я розумію, що є такі пісні, коли ти починаєш співати, начебто мелодія гарна, починаєш читати, думаєш, о, що це по тексту? <laughs> Яка пісня для вас була найскладнішою для адаптації?
Ой, ну в кожній пісні, напевно, є якісь такі свої нюанси, але найскладніше адаптовувати реп. Ось це чесно.
Я про Калуш подумала, чесно скажу, тому що там такий речитатив дрібний, як в секунду встигнути це все показати?
Калуш, ярмак, так, це дуже складно, але це теж цікаво, тому що ти маєш слідкувати за собою, за чіткістю рук, все маєш слідкувати, щоб, ну, воно було зрозуміло. Тобто, щоб це не був переклад заради перекладу чи адаптація, просто щоб відмітитись, ми зробили. Це має бути зрозуміло саме до кінцевого споживача.
Ну, Катрусь, я хочу вам сказати, я зараз от побачив цю адаптацію, ну у вас, крім жестів, у вас ще енергія така внутрішня, у вас дуже чарівна посмішка. І ви її передаєте, емоції обличчя, вони відіграють важливу роль?
Дякую.
Це теж мова.
Звісно, так. Ну, тому що, враховуючи, що у нас такий експромт <laughs> трошки вийшов, це надзвичайно важливо, тому що таким чином передається настрій пісні. Треба пояснювати і треба показувати, про що саме співається у цій пісні, про що йде мова, тому також настрій відіграє от прям
То
Тобто і брови, і усмішка, і очі, все.
все. Все, що можна, треба використовувати.
я так розумію, що у вас перед концертом є так само як плейлист, який буде виконувати співак, і ви кожну пісню пропрацьовуєте окремо, якби вчите разом з ним.
Не завжди прям безпосередньо з виконавцем, але якщо є пісня, одразу і ти якби знаєш, в тебе в голові одразу з'являються якісь картинки, як це можна передати, який там танець, рух можна додати, це теж дуже важливо. І якщо є така можливість, щоб заздалегідь пропрацювати, це прям супер.
А у вас є улюблений, не знаю, гурт, виконавиця, виконавець, от який прям вам заходить ідеально?
Є. Це The Hardkiss. Я от просто, в мене, мені здається, якщо там відкрити мої соціальні мережі, там переклади, просто Юлія Саніна там буде топ-1.
Клас. А чому? Це емоційність, це ж рок, іноді важкий рок. Чому саме Hardkiss?
Я вважаю, що музика цього гурту, вона просто надзвичайно круто знайомить взагалі з українською культурою, тому що музика – це частина нашої культури, культура – частина нашої ідентичності. Я взагалі вважаю, що адаптація пісень жестовою мовою – це надзвичайно важливий крок, щоб знайомити усіх людей із нашою культурою. І це просто надзвичайно цікаво спостерігати, як взагалі зараз розвиваються артисти. Тому що, ну, мені здається, до цього, там років 5 тому у нас там був десяток артистів, котрі просто на всіх святах, на всіх музичних преміях просто мінялися в черговості. Зараз же їх з'явилося стільки, за цим надзвичайно цікаво спостерігати.
Угу.
І тому знайомити людей з українською музикою, розповідати їм про те, як може трансформуватися артист. Тобто, от ви кажете, там може бути важкий рок, але ж не тільки такі пісні в доробку The Hardkiss. Тобто постійно пробувати щось нове на прикладі одного артиста і розвиватися разом з ним, це прям дуже круто.
А вам не пропонували робити окремо концерт саме коли ви на сцені сама, і в залі люди, які втратили або народжені без слуху, і ви заряджаєте їх?
Ну, насправді, щоб там прям я одна, то такого <laughs> не пропонувала, але взагалі така практика є. Тобто виступає артист на сцені, поряд є ще маленька сцена, де саме перекладач і виконавець пісень жестовою мовою.
Він адаптовує музику, і це прям також дуже зараз популярно стає.
Клас.
Дякуємо вам, надзвичайно цікаво. Хочу продовження розмови. Сподіваюся, що таких ефірів у нас буде. Пані Катерина, Катерина Заботкіна була в нашій студії, людина, яка адаптує пісні або виконавець піснів жестовою мовою. Так ми назвемо. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.
Вас запрошуємо завтра до нашої гостини сніданку вихідний. Будемо говорити про гаджети для запікання на кухні, зарядка для спини, а ще зірка з фільму «Довбуш» теж буде в нашій студії. До зустрічі!